Вітаю! Сьогодні <laughs> з вами буде Гавель. Ми будемо робити огляд на книгу української авторки по демонології. Перед цим хотів би я зробити маленький вступ на рахунок того, що зараз в Україні і в країнах СНГ не працюють нормально магічні ордени, і тому всі знання і матеріали для створення книги ми здобуваємо самостійно. І прошу поважати старання кожного практика, який зараз пише годну літературу. Конкретно ця книга мені прислала Нетеру. Ім'я автора Нетеру, Колесник Ольга, окультистка, котолюб і теург. Котолюб — це дуже важливо. Я з нею знайомий вже якийсь час, ми спілкуємось в інтернеті, обмінюємось знаннями по демонології якимись частинами, і я можу точно сказати, що вона практик, який бачить, який отримує знання від вищих сил. В книзі мене захопило завдання для читання, тобто, крім своїх матеріалів, вона приводить аргументи з історично існуючих гримуарів. Це як і герменевтика, герметика, точніше, Гриморіум Верум, Ключ Соломона, гримуар Папи Гонорія, гримуар Абрамеліна. Один монах, ну, монахи всі практикували, в общем, раніше і прикривались цим дуже часто. Книга Абрамеліна відома своїми квадратами магічними, а також основою для ритуалу виклику священного ангела-хранителя. Священний ангел-хранитель — це у нас Сах, ну, це вже, знаєте, так, по ділу. Про те, якою мовою ритуалити: латинська, іврит, французька є найбільш часто використованими мовами в старих гримуарах. В принципі, по факту, це є найбільш часто використовані мови, і вони краще працюють в магічному контексті. Чому ж вони працюють краще в магічному контексті? Або історичне наділення самої мови містичним сенсом. Тобто, як, наприклад, навіть в арабській мові кожна буква є священною, і з них роблять амулети і талісмани, навіть з одної буковки. Я вже не говорю про виписки з Корану чи ще чого. Іврит у нас, ну, мова євреїв, зрозуміло, що вони там богоізбраний народ, і їхня мова, як богоізбраного народу, буде особливою. Ну, латинська — це вже, знаєте, от прям від Риму, від Греції, все як оттуда йшло, так от до нас і прийшло. Причому перші переводи гримуари Ключ Соломона були з грецької і з латинської.
Так. Тут описана насправді робота уже пропрацьованого практика. Тобто вона в індивідуальному порядку пройшла якийсь свій шлях становлення, і вона точно правильно співставляє стихії і демонів. Вона точно правильно вписує їхні галузі впливу. В принципі, в самій книзі є вправи для розвитку екстрасенсорики, для розвитку тонкого сприйняття, для очищення тонких тіл. Тобто це все те, з чого варто би почати взагалі кожному практику. Ми спочатку очищуємось і тренуємо наші тонкі відчуття. А інакше як ви зрозумієте, чого демон від вас хоче, і чого ви самі від себе хочете, поки ви свої якісь незбалансовані аспекти не вгамуєте. Це і вібрація енергією, і робота з чакрами. Можна спочатку тим, хто там демонів може сильно боятися, працювати через стихійні відповідності, потім вже потроху спробувати зробити через інвокації і евокації. Інвокації – це у нас заклик демону добровільний прийти, евокації – це у нас насильницький метод його визова. Догадуємось ми, що я практикую евокації, звісно. Тут вписана у нас і астральна проекція, і саме смачне, що є в цій книзі, це пакти. Тут є правильна формула створення пактів, тут є навіть приклади їхнього створення, робота з астральним храмом, пояснення, що таке договір, як вони функціонують, як демони люблять нас намахувати і як правильно заключити таку домовленість, щоб вона все-таки була виконана. Ми всі знаємо страх до демонів, до пактів. Я думаю, що нам потрібно рухатися, і якщо ви маєте з якого-небудь будь-якого покровителя, я думаю, що він за вас рано чи пізно вступиться. Якщо ви віддаєте там ті підношення, молитви, ви поклики робите йому, палите благовонія, там візьмете там собі покровителя Левіафана, Люцифера, Вельзевула або ще кого, якого можна розрахувати по натальній карті, то прекрасно, налагоджуєте з ним контакт, відчуваєте перші фідбеки від нього. І, в принципі, можна приступати до роботи з іншими демонами. Якщо ви будете гідно себе проявляти, то навіть ваші помилки, криві пакти вам просто позрізають, і ви підете далі. Головне пам'ятати, що в нашому ділі, як магів, практиків, духовно розвиваючихся людей, хто як, А важливе знання, мудрість і вміння контролювати самого себе. Конкретно ці всі аспекти ми пропрацьовуємо, цим займаємось. В цій книзі є частково така інформація, і я вважаю, що коли ви її будете читати, ви можете уже під наставництвом самих демонів, вони у нас чують завжди, книгу відкриваю, вони вже частково до мене приходять, будуть вас направляти і вчити. Дякую за увагу.